Друге люте, двадцять двадцять п'ятий рік, да, зачиняємо вікна.
Закрываем окна.
Друга секція, тут чистенько. Прикрили двері, щоб ніхто ж не зайшов. А тут, тут нема що зачиняти, да, вікна просто нема, склопакета нема.
Его тут нету.
О, так що заходите, дорогі гості. О, тут, ну, це не допоможе, Віка. Можна не паритись. Третя секція, ми потім зайдемо окремо. Це у нас двері. Та, Віка, можна не париться, тут же нет окна. Щось таке перекошене. Тут довго не було вікон, але поставили. Там ще ніхто навіть і не дивився нічого. Що? Так, ми хочемо зайти на верхній поверх, подивитися. Сьогодні також працювали хлопці у неділю, дивно. Тут, тут стара штроба. Тут також стара штроба. В старому моноліті. Ой, в старої, в старій стяжці. Ну тут нічого ніхто не робить поки що. Тут збирають ліса. Ніхто це чистити, судячи зі всього, не буде. Так. Да, вони, бачиш, кріплять в монолітне перекриття, вони кріпляться лісами.
Это по-моему, проверяли.
Ага. Я щось не бачу, щоб вони кіптяву чистили, яку мали чистити. Бо у вас, а там вон почистили. Ось там. Бо у вас е, чистили. А тут, тут вообще, он, бачиш, Отвір. А моя стіна, вона також єле тримається. Оце вікно моє. І воно там єле тримається. І вони насправді написали вісімнадцять точок, які мають перекласти цеглу, але вже не мають, вони сказали, вже передумали. Тут. Ну, тут, як я і казала, на цьому поверсі, до речі, напевно, не знаю, тут
Там, где поверх э, воды.
води, да. Ну, тут я не бачу, а вище поверх. Тут вони, бачиш, закидали.
Ну вот здесь труба проходит.
Да. А, ага.
И вот тут она идет параллельно.
Да, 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 да. Так, зараз ми так зробимо. Ось. Це те, що я казала технагляду, і він казав, що воно має бути на відстані двадцять сантиметрів. Але ні, як бачимо, не на відстані. Тут також нема відстані двадцять сантиметрів. Так, щоб ви розуміли про відстань. Ой, боже, тут вбитися можна. Фу, жарко. Вообще.